Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Глибочезні вирви та потрощені будинки. Вночі по Кушугуму та Малокатеринівці росіяни випустили 3 ракети С-300. Постраждав приватний сектор та заклад розваг. Обійшлося без людських жертв. Натомість в Оріхові, Таврійському та Преображенці троє поранених внаслідок обстрілів. На пляжі в Запоріжжі чули вибух, а потім повалив дим. Ймовірно, здетонував старий боєприпас, що викинуло на берег. Євгена Черняка оголосили в розшук у Москві. Бізнесмена звинуватили у фінансуванні ЗСУ. У справі йдеться, Черняк перевів на потреби української армії 500 мільйонів рублів. За тиждень звільнені 28 квадратних кілометрів запорізької землі. На флангах Роботиного є просування, але в селище наші поки що не зайшли. Йдуть важкі бої, ЗСУ стикаються з дистанційним мінуванням та перекиданням резервів. Росіяни доправили на запорізький напрямок колону танків. Утім, аналітики прогнозують, РФ може вивести частину війська Запорізької області, щоб утримати Бахмут. Тарифи на воду не піднімуть. Держрегулятор скасував своє рішення після критики президента. У ніч проти неділі війська РФ тричі атакували Комишуваху, розбили місцеву гімназію «Джерело», де був пункт незламності. Три сценарії теракту на ЗАЕС озвучили в Інституті дослідження війни. Росіяни можуть скинути опромінену воду до Каховського водосховища, щоб ЗСУ не перейшли через осушене водосховище. Другий варіант – створять радіоактивний шлейф, що покриє південь, або ж спричинять аварію з невеликим радіусом ураження, щоб запобігти наступу ЗСУ коло самої атомної станції. Тим часом РФ видає пігулки йоду, але тільки своїм офіцерам. У Запоріжжі найгірші укриття серед обласних центрів. Це показують дані муніципального всеукраїнського опитування. Оцінку відмінно отримали менше 1% укриттів у нашому місті, 25% погано і 32% жахливо. Запоріжці вбрід ходили по піщаних косах біля Дніпрогесу. А коли підійшла вода, не змогли самотужки вибратися, довелося кликати рятувальників. Через спад рівня води у Дніпрі оголилися острови Дубовий, Ростьобін, Два брати та Три Стоги. Однак знаходитися там заборонено законом, це заповідна зона. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.